В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господь наш прийняв тебе у святі свої руки, благодарив, воздав хвалу за тебе, благословив тебе, освятив тебе, переломив тебе, дав тебе. Дорогі в Христі, ми сьогодні знаходимося в особливому дні. У п'ятий тиждень посту, у середу, ми маємо нагоду переломити своє тіло. Ми маємо великий канон Андрея Критського, коли ми упокоряємо власні тіла заради спасіння нашої душі. І ось цей перелом, який відбувається в домі Отця нашого Небесного, після зустрічі з Ним, після того, коли Він приймає, після того, коли Він дякує за твоє життя, після того, коли Він вкладає своє благословенне, благе слово у тебе, після того, коли Він дає тобі своє освячення, частичку себе, Він все ж таки веде нас на глибоку воду. Він намагається нас переломити, змінити наше життя кардинально. І без нашої свобідної волі увесь цей процес, який ми переживали у його обіймах, з його словом, з його благословенням, з його хвалою, не буде мати значення і не буде переможним. Ось цей перелом, це є зміною нашого життя. Це і тоді, коли ми застановляємося, що Отець наш Небесний, цей батько, який так на тебе чекав, він все ж таки від тебе щось вимагає. І ось ця святість, про яку ми говорили минулого разу, вона потребує твоєї відповіді. Вона потребує нашої відповіді. Перебуваючи в домі Його, ми живемо за Його законом, ми живемо за Його правилами, ми живемо за Його заповідями. І ось ці заповіді, цей закон, вони настільки є високо, вони настільки є поруч нас, що ми, приймаючи їх, насправді можемо змінити усе своє життя. Як добре перебувати в домі Отця нашого Небесного. Як добре прославляти Його і співати ось ці гімни, що возношу молитву мою, нехай вона вознесеться, як дим кадильний перед тобою. Як добре розуміти, що ми своїми молитвами, своїм способом життя, своїми виконаннями заповідей Господніх хочемо здобути ось цей дім, який Він нам благовістує.
І він каже, в домі Отця мого Небесного є багато жител. Для тебе є житло. Заслужи на це житло. Зміни своє життя, переміни своє життя. І своїми заповідями, своїм законом, перебуванням поруч тебе я буду змінювати твою грішність на твою праведність. Я буду змінювати тебе для цієї святості. Я буду поруч тебе, але буду від тебе вимагати. Говорить Господь, Царство Небесне здобувається силою. Дім Господній, він здобувається силою. Намагання бути з ним, воно потребує зусиль. Від тебе конкретно, вже й тепер, після того, коли це слово, воно падає на твоє серце, ти мусиш на нього відповісти. Ми разом, як спільнота, де живучи у Його законі, маємо своїм прикладом життя відповідати на ці постанови, які Він нам задає. Він покине колись свій дім, він вийде, і він скаже, ось я тобі дав дари, я заповів тобі у твої руки твоє життя. Я дав закон, обгородив твоє життя ангелами Господніми, я дав тобі святі тайни. І ось я повернусь, яким ти будеш слугою, якою ти будеш дитиною, яким ти будеш сином, якою ти будеш дочкою. І ось цей перелом, це докладання зусиль, це і щоденна наша відповідь на його процес творіння, дарування нам нашого життя. Він настільки шанує нашу волю, що він каже, ти можеш грішити, а можеш не грішити. Ти можеш вибирати зло, а можеш вибирати добро. Але ти знаєш, що в домі моєму є багато жител. В домі моєму є закон. В домі моєму є прийняття. В домі моєму є хвала. В домі моєму є освячення. В домі моєму є благословення. В домі моєму є спасіння. І в домі моєму є життя вічне. Як важливо зрозуміти, що ця відповідь наша, оцей перелом в нашому щоденному житті, ось це так, на його поклик, воно має свої наслідки. Бо якщо ти не приймаєш, і ти не живеш, і ти не даєш йому тебе переламати, тебе змінити, то залишишся грішником. Але якщо ти даш йому, щоб ці заповіді в твоєму житті жили, щоб вони мали місце на твоїх щоденних дорогах життя, то ти успадкуєш Царство Небесне. І знов ж таки, Господь говорить, не кожен, який каже «Господи, Господи», отримає це житло. Не кожен отримає це Царство Небесне. Як важливо нам ці слова глибоко пережити, глибоко усвідомити десь в внутрішнях, в глибині власного серця, це серце сокрушити, бо Господь знов ж таки каже: «Я той, хто випробовує почуття і думки, і я віддам кожному з вас по ділам вашим». Апостол Павло пише, хто хоче йти за, хто, хто відкриває, він відкриває вогні, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. Господь буде давати вогонь. Господь буде випробовувати твоє життя. Він буде переломлювати. Він буде дивитися, ким ти став після освячення, після благословення, після хвали, після його обіймів, після того, як він тебе прийняв. Дуже гарно і радо, і весело, і спокійно є воздавати хвалу в домі Отця нашого Небесного, коли все добре, коли немає випробовувань, коли немає хрестів, коли немає терпінь. Можливо, навіть тоді ми забуваємо, що ми перебуваємо у цих його обіймах. Але коли приходить випробовування, ось цей перелом, коли потрібно вибрати між гріхом і праведністю, між його заповіддю, чистотою, праведністю і між чимось іншим, що говорить цей світ, як тоді є важко бути в руках, які мене ламають, бути в тих руках, які мене змінюють. Як це інколи важко знайти ось цю правильну відповідь, відповісти на його заповідь, відповісти на його закон, перебувати в ньому і дати, щоби моє життя змінилося. Інколи, перебуваючи в щоденному житті, нам важко себе ламати, нам важко ламати свою гріховність. Нам інколи легко плисти за течією, бо так краще, бо так зручніше, бо це не потребує зусиль, але він ламає. Він якраз тому і приходить, щоби показати, що Царство Небесне потребує твоїх зусиль, потребує твоєї зміни, потребує того, щоби ти, я, ми як спільнота все ж таки змінювались. І це, Господи, Господи, щоби було почути.
На цей тиждень хочу нам дати особу Никодима, того, який, коли було добре, перебуваючи серед своїх однодумців, все ж таки шукає цього дому Господнього, шукає, щоби війти до нього. Інколи соромець приходить уночі, щоби його не бачили, задає глибокі питання, але Господь його ламає. Нікодима ми зустрічаємо вже по смерті Господній, коли він разом з Йосипом Ариматейським знімає тіло Господнє з хреста. Господь достукався до нього. Він почув, Никодим, те, що Господь показував. Він побачив його жертву на хресті. Нехай цей тиждень буде з Никодимом. Нехай ми шукаємо. Нехай Господь промовляє до наших сердець. Почуймо Його заповіді. Ще раз собі їх пригадаймо. Пам'ятаймо, що ми є діти Господні. В одній з молитв Тезев ми співаємо «Сокруши і зламай мене, Господи». Сокруши, Господи, наші серця, зламай нашу гріховність. Перебувай з нами в оці останні дні нашого Великого посту цьогорічного. Нехай сьогоднішні поклони, літургія передосвячених дарів, нехай наші молитви будуть почуті. І нехай цей перелом, який зараз, тепер, в цю хвилину відбувається в нашому народі, буде усім нам для спасіння душ наших.